Коли почався цей звірячий напад з Російської Федерації на Україну,
Because of the criminal attack of the Russian Federation towards peaceful population of Ukraine, we had to review our priorities reallocate a significant amount of money from our budget for emergency support for quick impact help to the National Police of Ukraine during this time.
ми зрозуміли, що нам треба змінити пріоритети в роботі. Ми переглянули наш бюджет для того, щоб виділити значну суму, для того, щоб надати негайно потрібну допомогу на місцях. Усі європейці відчувають і співчувають усім серцем не тільки населенню, цивільному населенню України, а також тим, хто боронить територію України, і поліцейським.
People of European Union feel deep sympathy and compassion towards the sufferings of European, of all Ukrainian people and law enforcement officials.
І Європейський Союз готовий підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, до повної перемоги України.
European Union is committed to support and continue supporting Ukraine as long as it takes until the victory of Ukraine.
Ми, як КМС, підтримуємо також Національну поліцію в розслідуванні міжнародних злочинів, тих жахливих воєнних злочинів, які скоїли російські загарбники на території, наприклад, Харківської області.
Supporting Ukrainian national police to investigate international crimes, those terrible war crimes that the Russians have been conducting, for example, in the area of Kharkiv, and we are at the moment preparing a mission to go there to the ground.
Зараз планується у нас місія. Деякі представники, експерти нашої місії КМС поїдуть також в Харківську область. І також ми продовжуємо допомогу в реформуванні національної поліції, щоб вона повністю могла працювати з правоохоронними органами Європейського Союзу.
At the same time, we are continuing supporting reforms in National Police of Ukraine to make it compatible to fully ready the European Union. We are handing over 400 digital handheld radios and a significant amount of ICT equipment worth about 300,000.
Сьогодні ми передаємо обладнання, серед них 400 радіостанцій і також різне обладнання, IT-обладнання на загальну суму 300 тисяч євро.
Допомогу, яку ви надаєте для Національної поліції, це для нас велика підтримка в тому, що ви самі їздите по зоні проведення бойових дій і бачите зруйновані відділи, відділення поліції. Ви бачите майно, яке зруйновано. Дійсно є потреба в тих самих, які сьогодні, завдячуючи вам, вашій команді КМЕС, ви передаєте для Національної поліції планшети, ноутбуки, радіостанції. Це велика для нас є підтримка. І це майно, яке ми сьогодні отримаємо, воно буде направлено іменно в ті райони, де областя, це Харківська, Донецька, Луганська. Да.
Laptops. This is good. I'm using myself the same laptop.
Я сам там цим користуюся. Власне, фотографії можна робити, особливо коли знімаєш місце злочину.
Це таке, да? О, для криміналістів, експертів.
It would be good to be used by a criminalist.
О.